Ми часто чуємо, що сім'я має бути нашим найбільшим джерелом підтримки та любові. Однак реальність часом буває зовсім іншою, саме члени родини можуть завдавати нам найглибших ран. Біблія визнає цю складність у Євангелії від Матвія, глава десята, вірш тридцять шостий, ворогами людини стануть її домашні. Цей вислів означає, що інколи саме ті, з ким ви живете чи хто близький до вас, можуть не погоджуватися з вами найбільше або створювати вам найбільші труднощі. Це демонструє, що навіть у сім'ях можуть бути серйозні непорозуміння чи конфлікти. Прийміть несподівані істини життя. Підписуйтеся на Святими парадоксами та відкривайте нові перспективи в кожному епізоді, додаючи змістовний поворот до вашого дня менш ніж за хвилину.